З обручками пов'язано багато прикмет, які дійшли до наших часів. Наприклад, не можна носити обручку до процесу укладання шлюбу. Якщо дівчина вважає, що це наблизить її до весілля, то це помилкова думка, бо таким чином вона може взагалі не вийти заміж. Не беріть для весілля батьківські обручки, бо вони зберігають в собі енергетику господарів. Якщо раптом знайшли чиюсь обручку, підберіть її, щоб шлюб був щасливим. Однак при цьому не приміряйте її, інакше можна притягнути на себе проблеми тієї людини, яка її загубила. Краще здайте в ломбард або продайте іншим чином. Не можна приймати обручку в подарунок від інших людей, навіть подаровані від щирого серця. Якщо вже сильно хочеться їх взяти, то дайте за них невелику суму грошей. Обирайте прості та гладкі кільця без дизайну. Це буде уособленням спокійного шлюбного життя. Можна поєднати декілька сортів золота та зробити гравіювання з внутрішнього боку. Бережіть обручку, не кидайте її та намагайтесь не загубити. Погана прикмета – впустити обручку в РАЦСі при обміні ними. Багато хто задавався питанням, на якому пальці носити обручку. В Україні та багатьох країнах Східної Європи обручку прийнято носити на безіменному пальці. Однак жінкам не можна носити обручку на безіменному пальці лівої руки. З давніх часів там носять обручку овдовілі жінки. За кордоном обручку носять на безіменному пальці лівої руки. Скоріше це пов'язано з традиціями католицької церкви.